Привіт, друзі! Мене звати Павла, ви на каналі Систем безпеки NADZOR точка ю а. Сьогодні у нас нова модель IMOU серії Bullet. Ми вже колись оглядали Bullet серії два, всі ці відео можете подивитись у нас на каналі, а зараз у мене в руках Bullet серії три. В чому її особливості, розкажу після комплектації. В комплектацію моделі входить сама камера Bullet три, блок живлення на дванадцять вольт, захисний ковпачок від вологи, монтажний набір, трафарет для монтажу, а також інструкція та технічна документація. На передній частині моделі знаходиться індикатор роботи, об'єктив камери, лед підсвічування, інфрачервоне підсвічування та мікрофон. На верхній частині корпусу знаходиться технічна інформація та кю ар-код для підключення до мобільного застосунку IMOU Life. На нижній частині корпусу знаходиться роз'єм для microEс ді карти, кнопка повернення до заводських налаштувань, а також динамік. З обох боків корпусу знаходяться Wi-Fi антени. В основі рухомої ніжки знаходиться роз'єм для живлення та лан-порт. Камера має три мегапікселі з фіксованим об'єктивом два і вісім міліметра. Також модель оснащена восьмикратним цифровим зумом для деталізації картинки. Кути огляду камери складають дев'яносто чотири градуси по горизонталі, п'ятдесят чотири по вертикалі та сто двадцять по діагоналі. Якість відео такої камери достатньо хороша, бо вона має швидкість запису відео двадцять п'ять кадрів за секунду, а також останній кодек стиснення відео аж двісті шістдесят п'ять, що значно економить місце на накопичувачі без втрати якості. Якісну нічну зйомку забезпечує інфрачервоне підсвічування до тридцяти метрів та лед підсвітка, що забезпечує кольорову нічну зйомку до п'ятнадцяти метрів. Крім того, камера оснащена функцією Smart Color Night Vision, тобто не просто знімає або в чорно-білому, або в кольорі, а автоматично перемикається між чотирма режимами нічного бачення. Інфрачервоний, чорно-білий, кольоровий з допомогою лед-прожекторів, розумний. Камера знімає в чорно-білому форматі, але коли в кадр потрапляє людина, вмикається лед-прожектор і починається кольоровий запис. Та режим вимкнення інфрачервоного підсвічування, коли камера знімає без будь-якої підсвітки. Такі формати зйомки забезпечують оптимальну видимість фактично в будь-яких умовах освітлення. Щодо інтелектуальних можливостей камери, то вона виявляє рухи силует людини або транспортних засобів, також дає можливість налаштовувати потрібну вам область виявлення. Ще тут є вбудована сирена на сто десять децибел для активного відлякування зловмисників, яка, до речі, працює в парі з лед-прожектором. Вночі з них виходить гарний тандем.
Камера оснащена вбудованим мікрофоном та динаміком, отже ми маємо можливість не лише чути, але й спілкуватися з гостем або ж попереджувати порушників. Всі відзняті відео можуть зберігатись на карті пам'яті до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт, відеореєстраторі або ж у хмарному сховищі IMOU Cloud. До речі, я колись робила окремий огляд хмари IMOU, можете глянути у нас на каналі, кому цікаво. Ця модель погодостійка, вона має клас захисту від пилу та вологи ай пі шістдесят сім, тому підходить для вулиці, хоча може бути встановлена і в приміщенні. Заявлений діапазон робочих температур складає від мінус тридцяти градусів до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. Підключення до інтернету відбувається як за допомогою Wi-Fi, так і за допомогою лан-кабелю. Живлення здійснюється від блоку живлення на дванадцять вольт. Керувати можливостями та налаштуваннями камери можливо за допомогою мобільного застосунку IMOU. Завантажуєте додаток собі в телефон, проходите мінімально швидку реєстрацію, підключаєте саму камеру до живлення, слідкуєте за тим, щоб у неї світловий індикатор миготів зеленим. Заходите в сам додаток, натискаєте посередині кнопочку «Плюсик», що означає додати пристрій, скануєте кю ар-код на самій камері або ж на коробці. Це відбувається максимально швидко. Нас запитують, чи ввімкнений Bluetooth на телефоні. Ми кажемо, що так. Чи мигає зелена лампочка? Кажемо так. Натискаємо ОК. Підключаємось до мережі Wi-Fi, вводимо свій пароль. У нас це NADZOR три п'ятірки. Будете знати наш пароль Wi-Fi. І відбувається підключення до облікового запису, тобто додаток підтягує вашу камеру. Раз, це все вийшло скоренько, все, камера є у нашому додатку. Натискаємо «Готово». Нам пропонують хмарне сховище. Ви або його активуєте, або відмовляєтесь. Натискаєте «Пізніше». І таким чином у нас уже йде пряма трансляція. Ми маємо лайв-відео, я бачу себе. Які в нас є можливості в мобільному застосунку, що ми можемо робити? Так, давайте я покладу. Що ми можемо робити? Ми можемо активовувати двостороннє аудіо, робити фото-відеофіксацію, можемо переглянути записи архівів, якщо у вас є карта пам'яті. Також в лівому нижньому куті у нас є можливість активувати сирену, а також лед ем ел і ді-прожектор, ліхтар в ручному режимі, ще може бути активовано автоматично. Також ми можемо зробити зображення в зображенні, якщо нам потрібно, щоб так було комфортніше користуватись іншими, іншими можливостями телефону. Також у нас є зворотній зв'язок, тобто технічна підтримка, якщо потрібно. Це з основного так на головному екрані. В правому верхньому куті у нас є основні налаштування, де ми можемо налаштовувати пуш-сповіщення, де ми можемо налаштовувати звукову індикацію тривоги, саму сирену, вибирати режим нічного бачення, який вам потрібен, вмикати, вимикати мікрофон, міняти мережу Wi-Fi і тому подібні історії. Тобто, насправді, я завжди говорила і говорю знову, IMOU Life – це прям для будь-якого користувача додаток, в ньому легко розібратись, що приємно, він українською мовою, ніяких проблем виникнути не може і не, і не має. Якщо щось буде не так, обов'язково звертайтесь до наших технічних спеціалістів. Отож, що ми загалом маємо? Доволі хорошу роздільну здатність, інтелектуальне нічне бачення, прожектор, сирена, здатність розпізнавати людей та транспорт, тобто те, що нас реально цікавить. Модель легко підключати і ще легше налаштовувати. Це хороший варіант для простого користувача, як ми з вами. Її можна ставити вдома, в офісі, в магазині, в дворі, десь на прибудинковій території, ну і тому подібне. Тому на цьому, певно, все. Якщо у вас ще виникли якісь питання, залишайте їх у коментарях або ж просто дзвоніть. Цю модель та багато інших елементів системи безпеки та відеоспостереження ви можете придбати у нас в NADZOR крапка ю а. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Лишайте свою вподобайку, напишіть якесь добре слово в коментарях та не забувайте підписуватись на наш канал, якщо досі цього не зробили. Побачимось, друзі, бережіть себе та своїх близьких. Тримаємось, скоро все буде добре і все буде Україна. Бувайте!